І знову більярд, і знову обласні змагання. До Ужгорода з'їхалися тридцять п'ять прихильників популярної настільної гри з різних куточків краю та із числа внутрішньо переміщених осіб.
Це зараз проходить чемпіонат Закарпатської області з комбінованої піраміди зі зміни. Там невеликі, тільки є дві зміни, це штраф і те, що після забиття своєї кулі знімає суперник. Да. Більше зміни, да. Ці змагання є вже останні в цьому році, да, і вони є підготовкою до фінального Кубку України, котрий буде проходити чотирнадцятого дев'ятнадцятого, чотирнадцятого двадцятого грудня також в цьому клубі. Да, і тому всі гравці готуються до цього фінального, самого, ну, найкращого турніру в році.
Більярд на рівні з чоловіками активно підкорюють дівчата.
На даний момент я займаюся всього лише вісім місяців, а з усіма більярдистами в дуже, дуже добрих стосунках, і мені дуже комфортно з ними грати.
Утім, тон на чемпіонаті задавали досвідчені гравці. Зокрема, переможцем турніру став Василь Єгоров із Ужгорода та виконав норматив кандидата в майстри спорту.